Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. Я хочу розпочати знімати свій двотижневик. Перша основна робота: я буду мати вишити на Dimensions 300 хрестків чи півхрестків. Ось така краса. Наступні роботи буду вишивати браслет 100 півхрестків і зірка, і Летістіч. Пізніше виберу, на якій буду 700, на якій 200. Коли буду починати вишивати, то покажу, на чому я починаю вишивати. До нового включення. Забула сказати, сьогодні 8 січня. Привіт! Сьогодні 10 січня, середа. І я граю гру Вишивальне лото до перемог 2024. Продовжую грати таку гру. Слово Київщина. Тут я вишила 200 хрестиків. Норму виконала. Наступне, що я буду вишивати, це від Летістіч отаку ігрушку, ліхтарик. Основу замовила Наталі Лужанської. Це гнучка прозора основа з фетром. До нового включення. Привіт! Сьогодні середа, 17 січня, і я хочу показати свої просування. Відзвітувалась вже вишивальному лото від Олександри.
Отак у мене вийшло на браслеті. Це одна робота, друга робота зірка від чарівної країни. І третя робота Зайка Оленка від Січкар. Сьогодні буду продовжувати вишивати браслет від чарівної країни. До нового включення. Привіт усім! Сьогодні 21 січня, неділя. Я хочу показати свій перший фініш цього року. Браслет від чарівної країни. Буду вдячна за підписки, коментарі і лайки. До нового відео. Бувайте!